Вітаємо, друзі! Ми входимо в другу зиму Великої війни, яка буде такою ж складною, як і попередня, а може і набагато складнішою. Адже Росія збільшила кількість ударів по нашій інфраструктурі, відколи розпочала виробляти шахеди у Татарстані. Окрім того, постачати дрони камікадзе продовжує союзник Росії – Іран. І якщо за весь дві тисячі двадцять другий ворог запустив чотириста сорок безпілотників «Shahed сто тридцять шість», то за цей рік уже понад дві тисячі. Ми переживаємо наймасштабніше бомбардування дронами в історії. На думку речника повітряних сил Юрія Ігната, цієї зими Росія буде застосовувати дрони в рази більше, ніж ракети. Цілями для шахедів стають не лише зернова інфраструктура та порти на Дунаї, а й штаби наших підрозділів, Р Л С, нафтобази, стоянки та парки техніки – усе те, що швидко не може змінити позицію. У відповідь Збройні сили України логічно збільшили число мобільних груп П П О. На пікапах, вантажівках, будинках на колесах для розрахунків П З Р К, різних комерційних шасі і навіть у вигляді причепів, які розгортають малу зенітну артилерію відповідно до курсу руху ворожих апаратів. За співвідношенням ціни шахеда до вартості його ураження, це один з найефективніших способів захистити небо. При тому ми, звісно, не можемо роздувати штати П П О до безкінечності. І так, левову частку оборонного бюджету Україна витрачає на зарплатню й утримання персоналу. Але вже відбувся ренесанс малої зенітної артилерії з огляду на сучасні технології, нічні канали, тепловізійні приціли, прицілювання по відео з камери, яку встановлюють на оптику зенітки, різноманітні прилади для тріангуляції. Це не просто тонни заліза в небо. Одночасно щільність вогню звичайними великокаліберними кулеметами доповнюють прожектори часів середини минулого століття або сучасні лазерні далекоміри і робота РЕБ. Кілбокс у небі, снаряди, кулі, переносні зенітні ракети, натиск засобів радіоелектронної боротьби. Кожна мобільна група – це декілька машин з великим калібром, кулеметами, П З Р К, старлінком, планшетами і засобом РЕБ, який глушить зв'язок з дронами.
Декілька таких груп намагаються вийти на маршрут дронів, щоб завдати комбінованого вогневого ураження, створити вогневий мішок з різних напрямків. Всього таких груп сотні. Вони озброєні від «Максимів», «Браунінгів» і Пе Ка Те на станинах до західних «Містралів» і «Стінгерів». Дуже допомогли гармати «Бофорс Ел сімдесят», їх передавали Нідерланди й Литва. п'ятдесят три одиниці сорокаміліметрової артилерії виявилися дуже доречними проти турбогвинтових дронів. Снаряд сорок на триста шістдесят п'ять ер з високою швидкістю і гарною здатністю уражати зберігає ефективність до чотирьох кілометрів. Є дані об'єктивного контролю щодо ураження цілей, і детонація, і загоряння з падінням. І, звісно, ефективні гепарди. Нещодавно нам писали в західних ЗМІ: будьте креативними, щоб перемогти ер еф. От ми і креативимо, використовуємо приватний супутниковий зв'язок, зенітки середини минулого століття, планшети, тепловізори в єдиній системі з кулеметами «Максим» з водяним охолодженням. Звичайно, працюють не лише мобільні групи. Були і вильоти авіації, і робота зе ер ка, і години роботи ер ел ес, і штабів, які наводять групи. Росіяни про всі наші зусилля знають і програмують польотні завдання так, щоб апарати багато разів змінювали курс, висоту, притискалися до річок і балок. Намагаються зрозуміти, які маршрути вигідніші і де до цілі може пройти більше машин. Траплялися випадки прильотів, декотрі були неприємні, але загалом прорвати нашу оборону глибоким повітряним наступом Москва поки не може. Противник збільшує зусилля, але ми контролюємо ситуацію в українському небі. Противник накопичує крилаті ракети і балістику, а також дані про збиті ракети і машини. Усе масштабніше застосовує крилаті бомби в тактичному тилу. Ми готуємо ворогові сюрприз і тепер, коли маємо кілька моделей дронів, які здатні летіти на сотні кілометрів. Причому своїх, а не локалізації іранських виробів. Наше завдання – масштабувати виробництво, щоб завдавати ер еф більше втрат.
І, звісно, чекаємо на авіацію, ковток свіжого повітря в перехопленні і дронів, і тактичної авіації. На цьому все. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.